Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про грошову роздачу від сервісу GLEEV. У нас з'явилася можливість отримати від двадцяти до ста доларів абсолютно без жодних вкладень. Якщо вам цікава тема заробітку в інтернеті, обов'язково підписуйтесь на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Переходимо на сайт проекту і перш за все давайте розберемось, чому ж платформа готова виплачувати нам нагороди. Все доволі просто. GLEEV – відносно новий проект, який позиціонує себе як відеохостинг по аналогії з Ютубом. В той же час вони співпрацюють з даною платформою, однак хочуть набрати свою власну аудиторію задля того, щоб в подальшому можна було продавати рекламу і відповідно бути таким ж успішним, як YouTube. Задля цього вони готові платити авторам каналів, щоб вони переходили на їхню платформу і відповідно розвивалися саме тут. Також давайте розберемось, які тут можливі виплати. Тут все детально в нас розписано. Бачимо за те, що ми приєднаємось до GLEEV, максимум можемо отримати сто доларів. Також, залежно від кількості ваших відео, за нове відео ви можете отримати по п'ять доларів. І в подальшому ми можемо запрошувати рефералів, і за кожного запрошеного друга ми можемо забрати від десяти до п'ятдесяти доларів. Залежить від кількості підписників на каналі. Чим більше підписників, відповідно, тим більша разова винагорода і, відповідно, реферальна. Як бачимо, GLEEV – це перевірений проект, який є офіційним партнером Ютубу, відповідно, немає чому хвилюватися. Також я б хотів відзначити простоту цієї грошової роздачі. Вам не потрібно виконувати якісь складні завдання, просто реєструємось через аккаунт Google і зможемо забрати свою нагороду. Що ж, давайте я покажу, як це зробити. Що ж, розпочнемо реєстрацію. Перш за все, переходимо за посиланням, яке я залишу в описі до даного відеоролику, натискаємо Sign in with Google і бачимо вимоги. Перш за все, це відповідно тематика вашого каналу. Їх доволі багато, такі як фінанси, підкасти, конференції, огляди, туторіали, новини, меми, інтерв'ю, аналіз, крипто, мистецтво, освіта і так далі. Якщо ж у вас тематика якась інша, однозначно рекомендую спробувати, адже тут все доволі розмито і моєму товаришу, який розповідає про кіно, затвердили виплату і він вже отримав гроші. Далі, вашому ютубу повинно бути як мінімум три місяці. Далі, на вашому ютуб-каналі повинно бути як мінімум десять відео та п'ятдесят підписників. Ми натискаємо Create Account.
І, відповідно, переходимо з того облікового запису, на який у нас є вже ваш ютуб канал. Як бачимо, в мене тут декілька облікових записів. Я ж, знову ж таки, вже створив свій аккаунт, тому я натискаю Sign In знову і знов вже переходжу вже по своїх авторизованих даних. Бачимо, що відбувається вхід. В подальшому я хочу показати вам, як виглядає сервіс. В принципі, тут все доволі зрозуміло. Я вже, відповідно, пройшов процес верифікації. Тут що нам потрібно? Ми зайшли в YouTube партнерську студію, і вам має писатися якраз Sync Video from YouTube Channel. Це означає, що ви дозволяєте автоматичне завантаження ваших відеороликів. По дефолту воно так і буде, і відповідно це означає, що так, ви можете отримувати винагороду. Вони це будуть перевіряти протягом декількох днів. Далі тут в нас є інформація про реферальне посилання і, відповідно, що потрібно робити, щоб заробити за друга. Важливий нюанс: вони виплачують раз в тиждень. Виплата відбувається в п'ятницю. Тобто, якщо вас там зареєстрували, допустимо, в середу, не варто хвилюватися і думати, де ж мої гроші. Виплати приходять ближче до вечора, як я вже помітив, о двадцятій нуль нуль кожної п'ятниці. Тому рекомендую вам зареєструватися і найближчим часом чекати виплат. Що я хочу сказати, перш ніж публікувати дане відео, я сам зареєструвався, на наступний тиждень отримав виплату, далі зробив пост в своєму телеграм-каналі, люди зареєструвалися і я вже отримав виплату за рефералів. Що я буду вам розповідати, давайте краще покажу. Ми перейшли у мій гаманець, і тут є інформація абсолютно про усі мої виплати. Бачимо, що за увесь час я заробив сто шістдесят три долари і, відповідно, спускаємось нижче і бачимо, що одинадцятого серпня мені нарахували сто тридцять три долари за реєстрацію, просто за те, що я клікнув дві кнопки. Відповідно, сума залежить від кількості ваших підписників та кількості ваших відеороликів. Відповідно, виникає питання, чому тут більше ніж сто? Поясню, тому що курс токена, який виплачує по даному проекту, виріс. Тобто ви можете отримати, допустимо, там тридцять доларів за розмір вашого каналу, а вам прийде шістдесят. Тому що цей токен постійно зростає, я тут не можу давати якихось прогнозів. Я як тільки отримав, продав, але бачимо, він росте і це не може не тішити. Ось тут я отримав винагороду за трьох рефералів, тобто це тридцять доларів. Бачимо, що тут по факту курс трішки впав, і тут вийшло дещо менше, ніж тридцять, але тримається він дуже і дуже стабільно.
Ще питання, як виводити дані токени. Я спеціально для вас залишив їх на балансі, натискаємо Withdraw, натискаємо Max і виводимо. Тут ми виводимо не одразу на біржу, а просто з свого гаманця на внутрішній аккаунт. В подальшому ми вже будемо вставляти адресу біржі, це в принципі робиться доволі просто. Ми переходимо на MEXC, там беремо адресу токена Joy і виводимо його. Я думаю, у вас не виникне жодних проблем. Ось тут ми можемо повернутися на свій аккаунт. Бачимо, що в мене тут поки що нуль. Але скоро з'явиться баланс, який я вивів. Я тут натисну Withdraw, бачимо токен Joy, ось такий тікер. І я, відповідно, вставляю сюди адресу і натискаю вивід. Бачимо, що в мене вже тисяча вісімсот тридцять три, ті, що я переводив. Я виведу, і за декілька хвилин вони опиняться на моєму аккаунті MEXC, і далі я їх зможу успішно продати. Як на мене, роздача доволі крута, по факту ми отримуємо халявні гроші за те, що є у нас ютуб канал. Ну і виникає раціональне запитання, як тут заробити, якщо у мене немає свого ютуб каналу. Доволі проста відповідь: вам потрібно купити ютуб канали, які вже давно закинуті і припадають пилюкою. Я впевнений, ви неодноразово чули про випадки, як люди почали знімати, набрали якусь мінімальну аудиторію і закинули. Можливо, їм це не сподобалось, можливо, змінилися якісь обставини в житті. Ну, загалом в кожного можуть бути свої причини. Так от, ви можете написати цим знайомим або ж в різноманітні чати криптоканалів, каналів про заробіток і так далі, і домовитись про покупку. Для людей це можливість заробити якісь декілька сотнів гривень, адже канал і так лежить без діла, а для вас це крута нагода, по факту, вклавши там триста-п'ятсот гривень, забрати сорок-п'ятдесят доларів профіту. І це доволі якісно працює, адже про роздачу від GLEEV знає не так багато людей, і відповідно люди не заморочуються. Їм пропонують купити якийсь актив, який давно лежить без діла, і вони готові заробити на цьому хоч якісь кошти. Тому, так би мовити, хто хоче, той заробляє. Я вам дав таку, так би мовити, наводку. Якщо вам цікаво, то, будь ласка, можете спробувати. Єдине, ви намагаєтеся притримуватись тих тематик, які вказані у умовах. Що ж, сподіваюсь, дане відео було цікавим та корисним. Я ж вам дякую за перегляд і прощаюсь з вами лише до наступних зустрічей.